Привіт. Привіт. Прийми обійми в цьому дні. Сьогодні знову стається з нами диво, диво спілкування, комунікації, занурення в вимір спільного серця. Бреніти в ритмі частотних діапазонів єдиної галактичної душі – це завжди настільки цінно, просто і святково. Вітаю! Знову вітаю в просторі IMARIA Space. Чому ми тут? Щоби знати. Для чого знати? Щоби діяти. А для чого діяти? Щоби вміти. Ось цей цикл дуже-дуже змінює все. Якщо ми не розуміємо, що знання нам аби вміти, а вміння виникає в результаті дії, практики, досвіду, ми здатні занурюватись в безкінечні пошуки і наповнюватись токсинами безмежної кількості інформації. Вітаю вас, любі! Вересень вже прийшов. Ну що ж, місяць діамантових знань. Як прекрасно це звучить, чи не так? І сьогодні, коли я записую для вас цей прогноз, на календарі восьме вересня. І, звичайно, що ви до нього підготовлені, бо слухали попередній. Знаєте, що в цей день добре переглянути свої мрії, цілі і дуже усвідомлено підійти до відповідальності за процес знання, навчання і увесь путь. Тож я бажаю вам цей місяць прожити ефективно, гідно, достойно і результативно. Бо знати недостатньо. Знати, аби вміти. Ось заради чого все. Тож в пріоритети своїх цілей і мрій не забудьте поставити акценти коректні і реальні. Мрія не може полягати в факті «я володію». Реалізована мрія, яка дає нам завершеність циклу еволюції, вона завжди про вмію.
То що ж, важливо за своє життя пізнати, аби вміти. Тримайте на цьому фокус уваги і звіряйтесь зі своєю навігацією душі періодично, якщо загубились на відрізках довгого шляху. А якщо сильно закрутило вихрі ілюзій та потрясінь чи сумнівів, або ж трансформації та зміни настільки турбулентно себе ведуть, що ви не встигаєте, ну що ж, приходьте на діалоги. Я завжди рада надати орієнтири і допомогти вибудувати стратегії. Записуйтесь на консультації, приходьте до моїх учениць, хілерів, вібраціологів. Ми завжди раді обійняти знаннями, аби ви захотіли діяти і в результаті вміти. І це не лозунги. Так живу і так навчаю.